Трошки горить.
Стріляє в голову. Тече звідусіль.
О, о.
Ах. Зараз може попусти.
Друзі, всім здарова!
Привіт!
Сьогодні неділя, а це значить, що у нас новий випуск на нашому каналі Ride'n'Rest. Сьогодні ми під ці чудові звуки тривоги з Катєю зібралися на дуже цікавий і гострий випуск. Сьогодні ми будемо пробувати найгострішу в світі корейську локшину.
Ты готов, дракон ебаный, к новому подпалу, а?
Да, це буде дуже жорстко. Ми запаслись вогнегасниками, типу там молоком, айраном, всякою фігньою, водою. Але це буде трошки жорстковато. Ми любимо гостре. Якщо ви теж любите гостре, вже можете поставити лайк та написати якийсь коментар. А ми зараз перемістимось в нашу імпровізовану студію. Цей випуск трошки буде експериментальний. В іншому форматі. Який час, такі сучасні рішення у нас. Запасайтесь водою, дракони. Ти готова к новому подпалу, а?
Знову твої тупі шуточки, да?
<laughs>
Тож, давайте поїмо.
Катерина. Oh my, які ракурси. А що ти там робила?
Істина вашиця загубила магніт. Мене нема павутиння на голові.
Ні.
Впав цей магнітик грьобаний. Фу, блін.
Коротше, магніт впав, друзі, от в ці якісь дирки, а ми знаходимося в такій от бесідці, яка трошки над водою. А Катя...
Я думала, мене там хтось зжере. Що ж, проведемо для вас маленький екскурс, що таке взагалі рамен, з чим його і як їдять, але короткий, бо це велика тема і дуже потужна страва, вона являється як самостійним супом, вона являється як самостійною стравою, гарніром. З нього можна вигадати все, що завгодно, додати будь-яке м'ясо, птиця, риба. Взагалі, це просто one love. Хто обожнює цю от японо-корейську страву, будь ласка, з вас лайк, от прямо зараз. Я стежу за вами.
Тож, є два різновиди. Є японський рамен, є корейський рамен. Чим вони відрізняються? Взагалі-то раменом називають повноцінну страву, в яку входить бульйон. Він може бути на наваристому бульйоні, він може бути на лайтовому бульйоні, також він може бути на місо-пасті або з соєвим соусом. Додається локшина, також додається різний вид м'яса, овочів, листу норі, там кунжутик, перчик чилі, там креветочка, яєчко. Отже, це є японським раменом, який ми сьогодні їсти не будемо. <laughs> Ми з вами зустрілися тут для того, щоб спробувати ось цей жах. Це корейська локшина. У корейців прийнято вважати рамен локшина швидкого приготування та гострого соусу. І сьогодні нас чекає саме корейський різновид рамену.
Да. Значить, а що у нас є? У нас є два види одного бренду і третій вид іншої. Всі вони гострі. Ось ця чорна, це наша, ну я думаю, що з цього набору на сьогодні це найменш гостра. По гостроті, дивіться, дуже цікава тема взагалі, я дуже багато інфи прочитав. Якщо ми кажемо про шкалу Сковіля, то ця лапша має приблизно 4000 сковілей. Дивіться, друзі, щодо шкали цієї гостроти, це дуже цікава тема, прям ціла наука. Я вам десь отут на екранчик виведу цю таблицю, щоб ви теж побачили і подивилися хоча б для себе, що це взагалі таке, що це за одиниці. Ось ця чорна лапша гостріша, ніж халапеньо, перець халапеньо, але трошки не дотягує до табаско хабанеро. До табаско хабанеро трошечки не дотягує. Це просто чорна. Далі є ось така. У нас 3х. Це, напевно, найгостріша локшина, яку ми знайшли взагалі в Україні. Я думаю, 4х немає в Україні.
А мені обов'язково сьогодні це
Ти будеш все їсти так само, як і я. От, це ось один вид цієї локшини, і ще одна. Дівчата там в магазині мені сказали, що це типу буде гостріша, ніж чорна, ось ця. Тому будемо пробувати. Ми, до речі, вже їли таку лапшу, їли 2xspicy, якраз між цими. Буде ось тут у нас випуск. Посилання залишимо, подивіться, як ми в 34-градусну жару каталися на сапах і їли цю локшину. Але, ну, типа, ми її з'їли, було нормально, тому я думаю, що нам бояться сьогодні нема чого. Але будемо тушити дракона, якщо що. Да, у нас трошки нерви є, але ну, а що тут тянуть? Давайте ж будемо її готувати.
Так, давайте розберемося. Санечка. Скільки треба на кожну локшину? Давайте так, ось ця локшина. Тут нам треба 500 мл води на неї. Коротше, доводимо до кипіння пів літра води, додаємо локшину і якісь там flakes, тобто типу хлоп'я якісь або ці сублімовані овочі. Варимо її 2 хвилини. Після того знімаємо з вогню, зливаємо воду, залишаємо 30 мл і додаємо. Тут, до речі, знаєте, що за прикол? Перцева гостра олія. Тобто тут є соус і перцева олія. Потім ми це все просто перемішуємо, і вона готова. Давайте тоді з цієї почнемо одразу. Я наливаю пів літра води. Пів літра. Веде. Ось пів літра у нас. Оп, рівно пів літра. Запалюємо вогонь. Вау! Так, відкриваємо. Беремо нашу локшину. Ага. <laughs> Я понял. Пахне як мівіна, звичайна, тупо. От спробуй. Щас, щас.
А чим вона ще повинна пахнути? Ну?
Нам треба додати flakes.
Snakes?
Є там flakes?
Є flakes, ось.
Flakes. Все, додаємо flakes. Ось така штука. Pouch Stir Fry Flakes. Відкриваємо. Додаємо. Що це у нас таке? Блін, якісь.
Ну, овочі.
Та там якісь кружочки з цим. Дивись, ти зніми, покажи людям. Дивись. О, тут гриби ще й так, я тут читав, да, про це. Дивись, які є з японськими штуками. Ось все, дивись. Так, народ, засікаємо 2 хвилини. Щоб все було чітко по таймінгу. Все, вирубаю. Тут вирубаю. Все, час сплинув. Їсти ми будемо не одразу. Ми зараз приготуємо одразу три страви в три ці миски. І потім будемо кожну по черзі їсти. Тому що воно, якщо гаряче, воно ще буде в два рази пекучіше.
Переходимо до наступної. Думаю, що це буде ось цей чорний бульдак. Як його готувати? Ми так само беремо води, але 600 мл, трошки більше, і варимо вже 5 хвилин. Потім зливаємо майже всю воду, додаємо туди всі соуси, всю цю іншу двіжуху. Потім треба його обсмажити на сковорідці.
Привіт! Ви прийшли до нас їсти нашу лапшу?
Та котики відкинеться, якщо так буде.
<laughs> Привіт! Хальосі! Хальосі! Пішов. А ман другий.
Все, локшина у нас закипіла. Точніше, поварилася 5 хвилин. Що нам треба зробити? Зливаємо воду, залишаємо десь приблизно, як там написано, 8 чайних ложок.
Там киця, обережно.
Киця вон.
<laughs> Їй пофіг.
Далі, що ми робимо? Ми маємо підпалити вогонь. Вогонь. Ми підпалюємо вогонь, ставимо сюди пательню. Я сподіваюся, воно не перевернеться. І поки пательня у нас розігрівається, ми додаємо до нашої локшини наші соуси. Коротше, все, що залишилося. Виливаємо цей чорний згусток соусу. Але він, знаєте, він так, типу, трошки якось сливами якимось пахне. Так, тепер беремо наші овочі. Ну, типу овочі тут норі, кунжут. І тепер давайте візьмемо паличками. Паличками перемішуємо оцю всю нашу двіжуху.
О, це вже наш знайомий запах.
Угу. Пахне як. Все, перемішали і висипаємо на 30 секунд на пательню. Оба. Дуже швидко це все має зробитися. Ми його просто помішуючи, отаким чином 30 секунд смажимо. Максимальний вогонь. Ох, як пахне, блін. І накладаємо в нашу тарілочку.
Ну, типу, нема бульйону, да, хочеш сказати?
Ні, тут 8 чайних ложок залишилось. Ця локшина в нас готова. І готуємо третю. Так само. Принцип той самий.
Повернемось, коли ми вже будемо готові їсти все, да, одразу.
Що, друзі, починаємо з першої. Перемішаємо. Тут знизу прям хорошо, мені вже подобається.
Колір такий пекучий.
Let's try. Давай ще одну візьму.
Язик такий от відразу гіркий. Угу.
Гостра. Вона гостра. Терпимо гостра, взагалі терпимо гостра. Типу, мені здається, друга буде менш гостра. Хоча, подивимося, зараз порівняємо.
Мені повністю кінчик язика, бік язика і вже почало горлянку. От я просто глотнула. Це
Головне. О, мене вже западає. Дивіться, вона спочатку, типу, не гостра, потім ти починаєш їсти, і вона вже нагрібає, нагрібає.
язик. А от ти оцю штучку скуштував?
Ні, мені здається, це морква. Давай спробуємо її.
Це якийсь кусок тіста. Так, моя, напевно, остання оця, бо мені
Давай цю останню і наступну будемо пробувати.
здається, воно, ну, вся ця лапша швидко попускає.
Окей. Я вам дам зараз свою оцінку по від 0 до 10. Оце десь на...
Вибачте.
Я думаю, це десь на п'ятерочку.
Вже потекло.
Just live your life. Окей.
Локшина номер 2. Це класичний бульдак. Теж його зараз замішаємо. Оу.
Я все ж таки трошки води вип'ю.
Дивіться, вона зараз попередня ще тримає. Тримає по гостроті. Гострота, вона знаходиться от вся, у мене поки що більша частина в роті, нижче не опускається. І мені подобається така гострота, коли дуже швидко відпускає. Типу, ти з'їв, воно тобі гостро, і через там півгодини ти вже кайфуєш, типу, займаєшся своїми справами.
Мені також приємно, губи більше печуть, ніж вже гортань.
Печуть, пекуть. О, давай будемо робити 5 драконів з 10 або 2 дракони з 10.
Давай.
Шкала від 0 до 10 драконів. Оця попередня, я думаю, це навіть не 5, це 4 дракони з 10.
4, так, 4.
4 дракони з 10. Давай класичний бульдак, чорний колір, 4000 сковілів. Так. О! В добру путь. Вона гарячіша, тому що вона, типу, пізніше приготована. Блін, поки що я не можу розпробувати. Я зараз ще одну візьму і вам скажу. І поки я буду переварювати, може на грибе зараз.
Ага.
А, хрен його знає. Але оце, вона мені більш кисла. Трошки кисловата, але... А, от це вже гостренько, це гостріше, ніж це точно. О, приходить. Воно вам буде гостро, не одразу. <laughs> У мене кінчик язика вже повністю горить. Він прямо горить.
Я не знаю чому, але не доходить одразу. Я, як Льоша, беру зараз другу, хоча, напевно, це не треба робити.
Так, бери другу. О, це приємно дуже мені.
Поки не зрозуміло. Не зрозуміло, але вже стріляє в голову.
Ну, давай так. Це гостріше, ніж попередньо.
Так. Так.
Мені вона більш кисла. Вона така трошки, ну, та гірка. О, ця вже я відчуваю зараз через... У мене вже не кінчик язика, а вже середня частина, більшу частину язика воно вже забирає в мене. Але воно далі, ніж гортань, от сюди далі воно не йде. Воно тут мені не гріє, тут не пече і в шлунку не пече. Зараз я себе трошки відчуваю драконом.
Я напевно зап'ю трошки. Ну, типу, це терпимо.
А я холодною.
Це терпимо, але, типу, хочу запити, щоб ще раз, ну, вже більш об'єктивно відчути це.
А ти просто, напевно, більше жував, а потім глотав. А мені хотілося насититися, я одразу глотнула, тому мені отут,
Ну, давай зараз ще по одній вилочці з паличок і скажемо вердикт, скільки драконів з 10. <laughs> Вона смачна. Вона реально смачна. Щодо структури, консистенції, вона смачніша, ніж ця попередня, і більше схожа на рамен той, що японський. Ну, типу, вона середня по гостроті.
ну, в мене <clears throat> тече звідусіль, і мені поки не хочеться взяти ще одну. Але і до молока я ще не дотягнула. Ну, це, напевно, 6 драконів.
Та була 4, це 6. Да, я думаю, це 6 або навіть, я б сказав, може навіть 5.
7.
Типу, в мене 5, у тебе десь більше трошки.
Та ні. Ну, воно попускає. Ну, ти от сидиш, ти вже можеш дихати, можеш розмовляти.
Я чисто по приколу вип'ю.
Ага.
Ні, <coughs> насправді вона лайтова, вона відпускає дуже швидко. Я от зараз їв, у мене вже цієї навіть повної пекучості в роті немає.
Поки там в нас заварюється, запарюється локшина, хотіла вам нагадати про наш розіграш.
Друзі, не забувайте про наш розіграш «Сквіртануть на халяву». Ми розігруємо під ось цим відео змазку «Сквірт». «Сквірт» – це парафінова змазка для ланцюгів велосипедів, якою користуємось ми самі. Умови дуже прості. Під цим відео вам треба залишити лайк, коментар і бути підписаним на канал. І 13 жовтня ми розігруємо цю смазку, і вона їде до того, хто її виграв. Удачі! Та що ми тримаємо? Take your time. Найгостріша локшина в світі. І так, барабанна дробь. Oh my fucking gosh.
Можливо.
Ух. Ну, знаєте що, я вам скажу, що по запаху вона гостра. Вона по запаху гостра. Ці приємні, ця... У мене ще попередньо нагрібає, почекай. Ну що, друзі, оце в мене в руках. Я поки що не знаю, що це, тому що все, що до нього, я пробував, оце щось нове. Написано на тарілці Time to relax. Ой, мене ще попередньо трошки ще підгрібає. Але кожен дорослий чоловік в своєму житті має зробити цей вибір колись. Мені, якщо чесно, трошки страшно. Ну що?
В добру путь.
Боже, яке кончене!
Вона прям, знаєте, кисло-гірка. Вона, ну не знаю, вона прям гіркий присмак. Там вона була, типу, гостра, от як перець, а тут береш, вона як, ну просто, я не знаю, як описати горіч на смак, але вона, ну, прям неприємно трошки гірка.
І починає. Вона починає працювати, походу, через 2 хвилини. Пече язик. От прям пече тоді кінчик був, середина, а зараз повністю весь, наче його підпалюють запальничкою. О!
Я хочу.
Вот хочется вывалить язык вот так в воду и телепать.
Тушимо. Типу, у мене далі, ніж язик, далі, ніж гортань, воно не йде. Воно вже сюди трошки. О! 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 Починаються вже сльози у мене. О!
Щось мені не хочеться її їсти.
Сльози, пішли сльози. Вже, крім язика, починає десь забирати повністю весь рот. Але, типа, так, щоб, знаєш, типа, я не знав, куди себе діти, такого немає.
Вот кто это, блядь? Киборг, блядь.
Давайте, друзі, я ще одну візьму. Ага! А! О! Найгостріша локшина у світі. Катя пробує перший раз.
Опа, пішов йогурт в хід.
Боже, що гидше. Я ненавиджу молочку. Зараз, може, попусти. А, вона нічого не допомагає. Боже, щас ригну.
Що скажеш? Куди пішла?
Мене вуха заклало. А?
А?
Піднебіння і таке відчуття, начебто губи оці от верхні, вони починають так скуйовджуватись.
Як молоко згортається. Я зараз спробую ще. Знаєте, як оце під кришечкою відкриваєш, а там спробуй ще. Ну, вона смачна тобі чи ні?
Оця от саме смаку лапші я взагалі не відчула. Боже, всі гланди прогріла.
Ну, дивіться, мені норм. Ну, майже. Майже норм. Норм. Дивіться, в мене, типа, щоб йшли сльози з очей, в мене взагалі, ну, чуть-чуть. Знаєте, така скупа чоловіча сльоза пішла.
Ти чорства людина просто.
От єдине, що в мене сьогодні було. Вона, дивіться, вона нагрібає через хвилину-дві після того, як ви її прожували, проковтнули. Потім відпускає через 5 хвилин. Тому отака гострота, вона... Ой.
Ага.
А це шоста чи п'ята, чи шоста ложка. Коротше, воно пече язик. У мене з носа пішло.
Трошки допікає, знаєте, типу, як це як була сковородка на максималці, її виключили, і вона отак, типу, по чуть-чуть згасає. Але згасає дуже повільно. Це якась, напевно, варочна поверхність, яка довго остиває. Але нормально. Мій чайник ще не закипів в голові. Нагадаю, тут 4 дракона, тут 5 драконів, в цій.
Для мене всі 10, ну.
Ну, в Каті 10 драконів з 10, в цій в
Я нічого гостріше не їла, ти також.
мене тут, ну, я тобі не скажу, я не плачу, я не страдаю від цього. Ну, типу, вона пече, але, типу, відпускає швидко. Для мене оця X3 Spicy бульдак, для мене це, я думаю, що 7, тому що, ну, я типу, навіть не плакав сьогодні. А хотілося. Бо жизнь боль. Фух. Коротше, друзі, вже майже темно. Ми, як ви бачите, живі, з нами все окей. Катю відпустила, і в мене ще трошки. Давайте так, по-чесному. Якщо ви не любите гостре, то жодна з цієї локшини вам тупо не підійде. Рейтинг 4 дракона з 10, 5 драконів з 10. Тут у нас в Каті 10 драконів з 10, в мене 7 з 10. Друга частина відео, яке вийде трошки пізніше, буде... Ой, мене ще трошки <laughs> догрібає. Вона вже буде про перші страви, тобто саме рамени з бульйоном. Там вони є вже і рибні, і яловичі, і свинячі, і курячі, різні є.
Вони також гострі.
Вони також гострі, але мені здається, гостріше, ніж оцієї штуки, вони явно не будуть.
Ну да. Ну да.
Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підпишіться, поставте лайк і до наступного відео з бульйоном.
Всім па-па!
Всім па-па, друзі!